Завершити реставрацію вікон та вхідних дверей театру допомогли німецькі спеціалісти з товариства ГІЗ. Українські майстри працювали саме під їхнім наглядом, правда, перед тим мусили відвідати не один тренінг від іноземців.
Also, also konkret zum Beispiel, wie man an so eine Aufgabe rangeht, dass man erstmal eine Bestandsanalyse und eine Konzeption macht, ehe man äh, es beginnt zu arbeiten, dass man einschätzen kann, aus welcher Bauzeit welche äh, Elemente sind, wie man sich historische Materialien heutzutage
Під час тренінгів ми показуємо майстрам нові матеріали, розповідаємо про нові методи та механізми реставрації. А ще був проведений тренінг по змішуванню спеціальних фарб з тих складових, які використовувалися колись, сотні років тому.
Перш ніж почати реставрацію, німці аналізували стан споруди, а ще досліджували, яким матеріалом були покриті вікна під час будівництва. Опісля ж на ринку шукали еквіваленти тих сумішей або ж виготовляли їх самі.
steht ja am Anfang immer erstmal eine Untersuchung und eine Konzeption, die im weitesten Sinne dem entspricht, was hier als Projekt bezeichnet wird, aber meistens doch etwas Fachzeit, welche äh, Elemente sind, wie man sich historische Materialien heutzutage
Це ключовий момент, аби використати матеріали, аналогічні до тих, які використовувалися сто п'ятдесят років тому. Зовні це на перший погляд непомітно, правда, є багато прихованих аспектів, які звичайний перехожий не побачить.
Вони є значно більше бюрократи, аніж ми собі думали, і ніж ми. Ми працюємо значно швидше, але вони працюють надзвичайно якісно і вони зважують кожну копійку і кожен, кожен свій, кожен свій вчинок.
Андрій Мацяк співпрацею з німцями задоволений, адже окрім якості роботи, завдяки їм вдалося зекономити гроші з держбюджету.
Я можу вам сказати, що станом на нині, так от якщо цей десь економії для державного бюджету і для бюджету театру імені Марії Заньковецької, співпраця із німцями десь могла б, я міг би назвати цифру понад двадцять тисяч євро. Воно то ніби небагато, але мені здається, що це є перші такі імпульси, перші знаки до того, як потрібно в якому кроці, яким, в якому стилі рухатися.
Цьогоріч на реставрацію театру з держказни виділили п'ять мільйонів гривень, хоча заньківчани просили у шість разів більше. Проте і цій сумі раді.
Почати серйозну роботу над виготовленням проектно-кошторисної документації, а ми будемо використовувати ці гроші, які будуть йти до нас, саме на це. І плюс на винесення е, такої споруди, в якій знаходиться трансформаторна підстанція, е, із за межі театру імені Марії Заньковецької, і тоді це нам можливість дасть вільніше дихати, краще проєктувати.
Аби реставрувати театр повністю, потрібно півмільярда гривень, адже на зміцнення чекає і фундамент, і поверхи, і сходи. Окрім цього, гроші потрібні і на відселення людей, які мешкають у театрі. Заньківчани кажуть, що ідею вирішення цієї ситуації мають, правда, поки що не розголошують. Марія Шепель, Олег Возний, ен те а Новини.